Доброго дня, шановні. Сьогодні третій день такої гарної погоди. Вийшла тут на свій горбочок, дивлюся, рогіз такий, і дивлюся, вже знову щось починає бовдуритись. Мабуть, вже знову підуть дощі. Так було гарно 3 дні. Сонячно. Дивлюся, тут любуюсь, рогіз, вже відчувається, що вже осінь, він вже не такий яскраво-зелений. Тут верба, хто б подумати міг, що я ще буду садити вербу. Це ранньою весною стерканули там, йшли мимо, ой, кажу, верба. Звичайнісінька верба. Ось бачите, як виросла за літо. А там посаджена липа і ялинка. Дивлюся, що з цією погодою наш клен, бачите, ось клен. І він за цей рік, оце така, торік зовсім не було приросту, а цей рік ось такий приріст. Бачите, такі вискочки зверху. Гарна днина. Дивлюся, люди собі живуть на самому, ну, це не край, це долина. Там, бачите, і косять. А це мер поселення живе тут. Гарно, тихо, екологічно чиста місцевість. Тут ялиночка така, ну, такі дерева. Я не знаю навіть, як називається це дерево. Воно і не сосна, і не ялина. Не знаю, якась така, такі гілки, я не знаю навіть. А тут гарбузи ростуть далі мої. І там центральна вулиця, це вже хата над вулицею. Сьогодні вночі взагалі не давали спати. Їздили оці тракторони, мотоцикли на 4 колесах. Там, отам, де копички, то там є така дорога спеціально для цих тракторонів. Вони гайсають, зараз там ціла група поїхала. А коли нема, то молодь їздить, жалілися в управу, але кажуть, то діти їздять, на них не діє. Тільки батьки можуть подіяти. А, дивлюся, он, бачите, теж клен і теж вискочки є, отам на полі. Теж це така погода, цей рік таке мокре-мокре літо.
Так. Дивлюся, думаю, сиділа б я оце зараз у Михалкові, дивилася б там на Карпати у такій сизій млі. Видно Карпати, це за Коломиєю. Уже там Буковель недалеко. Рідна земля, то і рідна земля. Бувайте здорові, а то щось я розклеїлась. Ось вони поїхали. Добренько, бувайте.